Всім привіт! Сьогодні я приготую одну з традиційних страв української кухні – палюшки. Також їх ще називають пальчики чи ліниві вареники. Вони готуються швидко і виходить дуже смачно. один кілограм картоплі я очистила і відварила у підсоленій воді, злила воду і розминаю як на пюре. Коли картопля охолоне, ще раз розминаю і додаю одне яйце. Ще всипаю трішки солі та перцю. І перемішую. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Поступово всипаю борошно. На таку кількість картоплі потрібно приблизно склянка півтори борошна. Склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів. Але потрібно дивитися по консистенції. Також перелік усіх інгредієнтів ви знайдете нижче під відео. Тісто має бути достатньо м'яке, а не туге, щоб потім не були забиті палюшки. Поверхню добре притрушую борошном і буду розкачувати тісто. Ось так невеликий шматок тіста розкачую і нарізаю. Ще трішки присипаю борошном і формую пальчики. Також поставила воду, щоб закипіла, і додала до неї трішки солі. І так само роблю з наступною порцією тіста. Але не робіть палюшки пальчики дуже великими, щоб вони потім не ламались.
Підсмажую шпондер і додаю цибулю. Або можете розтопити сало і зробити зі шкварками. Чи пісний варіант, просто підсмажте цибульку. Якщо потрібно, то ще трішки посоліть. Готово, і тепер буду швиденько відварювати палюшки. Акуратно викладаю у киплячу воду. Злегка помагаю лопаткою. І як всі палюшки спливуть, буквально декілька секунд і зразу їх витягаю. Змащую підсмаженою цибулькою з шпондером і можна смакувати. Виходять дуже смачні та ніжні палюшки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!